Лот спортивного одягу MyProtein два ікс ель. Лосинки Емочка, Елічка, топ Есочка, лосини Есочка, висока посадочка, тканинка добре тянеться, збоку йдуть карманчики, Есочка, маєчка для вагітних, на грудях іде з пушапчиком, також висока посадочка, лосинки Есочка, Емочка, топ з пушапчиком, Елічка, такий топ іде розміру L, футболочка Есочка, Емочка, велосипедки, два ікс ель маєчка, Есочка, шортики, два ікс ель топ, маєчка Емочка, Емочка. Дуже гарно дивиться, на спинці ось іде така капелька виріз. Така також класна футболочка Елічка, також по спинці йде виріз. Такі шортики ікс ель, топ ікс ель, Емочка, Елічка топ. Також так гарно дивиться на спинці, Есочка, така футболочка оверсайз Елічка, лосинки Есочка, футболочка Емочка, така для вагітних. І також така кофточка для вагітних, до середини йде замочок, також класна якість, добре тянеться.
І такі лосини, які були на відео. Есочка, емочка, також така футболочка, яка була на відео, есочка. Есочка, така кофточка, яка була на відео для вагітних, есочка. Топ, такий, як був на відео, емочка. Ось такі топи. Такий іде елічка. Так, носочки, майка чоловіча емочка. Такий лонгслів емочка, футболка емочка. Це йде набір ікс ель, есочка, футболочка, штани емочка, емочка, футболка, майка емка, елька, футболка, елька, лонслів елічка, есочка, майка, футболочка, есочка, С, спортивні штани елічка, футболка М, лонслів елічка, також така футболка емочка та лонслів два ікс ель.